Добрий день, <clears throat> шановні присутні. Починаємо. Так, хвилиночку, дивимося, тривоги, все добре. І починаємо громадські слухання. Я Московка Ірина Юрівна, представник Департаменту екології та природних ресурсів Дніпропетровської обласної державної адміністрації, і я є головуюча на даних громадських слуханнях. З вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року діє Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку вони планують проводити. І на виконання вимог цього закону державний орган забезпечує організацію проведення громадських слухань щодо планованої діяльності в процесі О В Д. Е, З двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцять «Прикінцеві та перехідні положення Закону України про оцінку впливу на довкілля», який врегульовує питання проведення громадських слухань під час дії воєнного стану, а саме громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Про це зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення, звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. І сьогодні метою наших слухань є обговорення планованої діяльності Регіонального офісу водних ресурсів у Дніпропетровській області, а саме капітальний ремонт гідротехнічної споруди з метою відновлення гідрологічного режиму на річці Вовча в межах села Межиріч Павлоградського району Дніпропетровської області. двадцять третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року суб'єктом господарювання було розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля через єдиний реєстр з О В Д та подано повідомлення про плановану діяльність.
Це повідомлення розміщено в громадських місцях, а саме, перше, на дошках оголошень села Межиріч Павлоградського району. Межиріцька амбулаторія загальної практики сімейної медицини імені Бакарєвої Катерини Іванівни, вулиця Шевченка, шістдесят сім А, комунальний заклад Межиріцький ліцей імені Обдули Межиріцької сільської ради, провулок Шкільний, шість, і Межиріцька сільська рада, провулок Виконкомівський, один. Також на дошці оголошень в приміщенні Межиріцький сільський будинок культури, Соборна, сто чотири, та приміщенні відділення Укрпошта, Центральна, сто один Г. І також на дошках оголошень міста Павлоград. Приміщення Павлоградської районної державної адміністрації, вулиця Центральна, дев'яносто вісім, і приміщення відділення Укрпошта, п'ятдесят один чотириста, вулиця Соборна, шістдесят. І також було розміщено повідомлення на офіційному вебсайті Регіонального офісу водних ресурсів у Дніпропетровській області. одинадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в єдиному реєстрі було розміщено звіт з О В Д, який безпосередньо оцінює вплив діяльності підприємства на довкілля. Номер справи тринадцять чотириста двадцять п'ять. Та оголошення про початок громадського обговорення звіту з О В Д, яке було розміщено також в громадських місцях. На дошках оголошень села Межиріч Павлоградського району, це комунальний заклад Межиріцький ліцей імені Обдули Межиріцької сільської ради, провулок Шкільний, шість, Межиріцька амбулаторія загальної практики сімейної медицини імені Бакарєвої Катерини Іванівни, вулиця Шевченка, шістдесят сім А, Межиріцька сільська рада, провулок Виконкомівський, один, Межиріцький сільський будинок культури, Соборна, сто чотири та приміщення відділення Укрпошта п'ятдесят один чотириста сімдесят три, Центральна, сто один Г. І також на дошках оголошень міста Павлоград, Павлоградська районна державна адміністрація, вулиця Центральна, дев'яносто вісім, і відділення Укрпошта п'ятдесят один чотириста, вулиця Соборна, шістдесят. І також на офіційному веб-сайті Регіонального офісу водних ресурсів у Дніпропетровській області. Тривалість громадського обговорення становить двадцять п'ять робочих днів. І чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року закінчується термін громадського обговорення по зазначеній планованій діяльності. Тож сьогодні ми з вами проводимо громадські слухання.
І я оголошую регламент нашої роботи. Вступне слово головуючого до трьох хвилин, доповідь суб'єкта господарювання до п'ятнадцяти хвилин, прошу не перевищувати регламент. І потім іде обговорення у форматі питання-відповідь. Інші виступи в обговоренні до п'яти хвилин і підбиття підсумків та закриття слухань до п'яти хвилин. Я також інформую, що під час засідання здійснюється відеозйомка слухань на виконання вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Також я повідомляю, що у разі оголошення повітряної тривоги слухання призупиняються та будуть продовжені після її закінчення для забезпечення безпекової ситуації. Е, Зараз я звертаюся до представників громадськості. Ви маєте можливість поставити будь-які запитання, подати пропозиції та зауваження представнику суб'єкта господарювання щодо зазначеної планованої діяльності, як усно через відеозв'язок, так і шляхом надсилання текстових повідомлень в чаті Zoom. Якщо представник суб'єкта господарювання зможе вам одразу відповісти, ви отримуєте відповідь в усній формі, вона буде занесена до протоколу. Якщо ні, він надасть відповідь на ваше запитання в письмовій формі впродовж п'яти робочих днів на ті адреси, які ви зазначите у чаті. Відповіді буде надано до громадськості та до департаменту. А тепер звертаюсь до суб'єкта господарювання. Відповідно до пункту шістнадцять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, наступним після організатора виступає представник суб'єкта господарювання, який є замовником планованої діяльності. Доповідь суб'єкта господарювання відповідно до законодавства повинна містити короткий опис планованої діяльності, основні положення та висновки звіту з оцінки впливу на довкілля, інформацію про можливий негативний вплив на довкілля, заходи, спрямовані на запобігання, відвернення, уникнення, зменшення, усунення значного негативного впливу на довкілля, у тому числі за можливості компенсаційні заходи. Зміст зауважень і пропозицій громадськості, що надійшли до початку громадських слухань, якщо вони були, та інші відомості щодо планованої діяльності, визначені суб'єктом господарювання. Також прохання до суб'єкта господарювання для оформлення протоколу надіслати доповідь на офіційну адресу Департаменту екології та природних ресурсів.
Добре.
І, отже, відповідно до порядку денного, я передаю слово представнику суб'єкта господарювання для представлення своєї планованої діяльності. Будь ласка.
Доброго дня. Суб'єкт господарювання, Регіональний офіс водних ресурсів, заступник начальника Потапенко Ігор Семенович. Планована діяльність полягає у проведенні капітального ремонту гідротехнічної споруди, саме руслової двоступеневої кам'яної перемички перекату на річці Вовча в межах села Межиріч Павлоградського району Дніпропетровської області. Споруда була збудована у дві тисячі дванадцятому році для підтримання рівня води у Павлоградському Межиріцькому плесі, довжина якої шістнадцять цілих чотири кілометра з об'ємом води майже один і п'ять мільйонів метрів кубічних. Найбільше це плесо найбільше у басейні річки Вовча. Споруда побудована з природних матеріалів на місці частково зруйнованого природного перекату. В даний час нижня ступінь руслової перемички перекату частково зруйнована, розмитий її лівий берег і підмито лівий берег річки Вовча зі сторони села Межиріч. Але верхня ступінь продовжує тримати плановий рівень води в плесі. В разі руйнування верхньої ступені перекату і падіння рівня води на пів метра у Павлоградському Межиріцькому плесі буде втрачено до трьохсот шістдесяти тисяч метрів кубічних води, тобто двадцять п'ять, майже двадцять шість відсотків від загального обсягу, що існує зараз. Є великий ризик виникнення непередбачуваних наслідків з негативним впливом на складові елементи довкілля, у тому числі безпеку життєдіяльності людей та умови існування водних та навколоводних рослин і тварин. Відбудеться зниження рівня ґрунтових вод у заплаві річки, погіршиться якість води, в тому числі і санітарні показники, зміниться геометрія русла. Метою проєкту, перше, це є капітальний ремонт існуючої гідротехнічної споруди до планових показників, відновлення гідрологічного режиму річки Вовча, збереження запасів води у Павлоградському Межиріцькому плесі та попередження негативних екологічних та соціальних наслідків. <clears throat> Роботи будуть виконуватися на обмеженій гідротехнічної споруди ділянки річки Вовча в селі Межирічі загальною площею нуль дев'яносто п'ять гектар на території однієї територіальної громади Межирічської С Т Г Павлоградського району Дніпропетровської області. Будівельні роботи з капітального ремонту руслової двоступеневої кам'яної перемички перекату включають в себе це ремонт обох ступенів кам'яної перемички перекату, укріплення берегів для запобігання розмиву, спорудження підводної шпори для захисту від підмиву течією, відновлення кріплення берегів каменем та щебенем. Обсяг робіт наступний. Об'єм розробки ґрунту складає три і шість тисяч метрів кубічних, об'єм відсипки каменю різносортного два і вісім метрів тисяч метрів кубічних, щебені один і сім тисяч метрів кубічних. Тривалість будівництва до чотирьох місяців. Можливі впливи на довкілля під час будівництва, атмосфер, а саме атмосферне повітря, короткочасне утворення пилу та викидів від техніки, ґрунти, е, тимчасове порушення ґрунтового покриву у межах будівельного майданчика.
На водне середовище – це тимчасове локальне збільшення мутності води внаслідок розробки ґрунту та відсипки каменю і щебеню в русло річки. Рослинний тваринний світ – це локальне тимчасове погіршення умов перебування гідробіонтів, це планктону та бентосу під час проведення робіт. Незначний буде стрес, відлякування для риб, водних біоресурсів, інших водних та навколоводних рослин та тварин. Для зменшення впливу на тваринний та рослинний світ передбачені природоохоронні обмеження в частині строків проведення робіт, у тому числі заборона на проведення робіт у період нересту водних біоресурсів – це до п'ятдесяти днів, уникнення шумових робіт у період гніздування птахів. Щодо соціального середовища, тимчасові незручності для населення у вигляді шуму, руху техніки та запилення, погіршення умов відпочинку на березі річки Вовча, Вовча безпосередньо біля гідроспоруди. Щодо акустичного середовища, підвищення рівень шуму та вібрацій під час роботи. Техногенне середовище, відсутність ризику виникнення надзвичайних ситуацій, пов'язаних із руйнацією гідротехнічної споруди зі зниженням рівня води у річці Вовча та пересиханням Павлоградського Межиріцького плеса з непрогнозованими екологічними наслідками. Відповідно до розрахунків, всі викиди і рівень шуму не перевищують встановлені норми. Під час робіт передбачені заходи з мінімізації впливу, зволоження сипучих матеріалів для зменшення пилу, своєчасне вивезення відходів, використання справної техніки, застосування засобів індивідуального захисту для працівників. У період експлуатації споруди негативного впливу на довкілля не очікується. Навпаки, відновлення перемички забезпечить стабільний рівень води, що позитивно впливає на гідрологічний режим, збереження та стійке існування усіх водних та навколоводних організмів, флори та фауни, а також сприятиме підвищенню стійкості екосистеми річки Вовча, її опору до забруднення та до кліматичних змін. Таким чином, реалізація планованої діяльності з капітального ремонту існуючої гідротехнічної споруди має цільовий природоохоронний характер і спрямована на покращення екологічного стану річки та прилеглих територій, соціальне середовище, у тому числі розвиток рекреаційного потенціалу регіону. Дякую, у мене все.
Дякую. Дякую за доповідь. І, можливо, ще хтось з боку представників суб'єкта господарювання хоче додати до виступу якесь доповнення? Немає. І тоді зараз я звертаюсь до представників громадськості. Чи є у вас, почнемо з запитань, запитання стосовно зазначеної планованої діяльності?
Хвилиночку, дивлюсь у чаті. Не бачу у чаті запитань і не бачу піднятої руки або вголос названих запитань. Не бачу. І наступне питання. Чи є у представників громадськості зауваження та пропозиції до зазначеної планованої діяльності? Так, хвилиночку, дивимося у чаті. В чаті немає і не чутно зауважень та пропозицій до зазначеної планованої діяльності. Це буде зафіксовано в протоколі громадських слухань. І тоді ми переходимо до наступного питання наших громадських слухань – підбиття підсумків. На слухання з'явилось п'ять осіб. Ми не почули запитання, пропозиції та зауваження щодо планованої діяльності, обговорення діяльності регіонального офісу водних ресурсів у Дніпропетровської області, а саме капітальний ремонт гідротехнічної споруди з метою відновлення гідрологічного режиму на річці Вовча в межах села Межиріч Павлоградського району Дніпропетровської області. Шановні учасники слухань, все буде зафіксовано в протоколі громадських слухань, який буде включено до звіту про громадське обговорення, який в свою чергу вноситься до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Відеозапис, як звичайно, буде викладено на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів облдержадміністрації. Все буде у відкритому доступі. Враховуючи те, що представником суб'єкта господарювання надано детальну інформацію щодо зазначених громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання і бажаю всім мирного тихого дня. До побачення.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякую. Дякую.